Усім привіт! Сьогодні у мене на каналі відео-тег. А саме розповім, які 5 продуктів я придбала першими, якщо раптом у мене би пропала вся косметика. Це також хороше відео для початківців, для тих, кому цікава косметика, але які не знають, з чого почати і на що звернути свою увагу першим. Тому продовжуйте дивитися, якщо вам цікаво таке відео. А почну я з тональної основи. У мене наразі Rimmel Match Perfection, вона має SPF 20, вона зволожувальна, наскільки це можливо в тональній основі. Гарно лежить, гарно сидить впродовж, я її пробувала і літом, і весною, і зимою. Однаково чудово, дуже мені подобається. Наразі, насправді, фаворит, поки що кращої не знайшла, показую цю. І нічого, дуже її люблю, ношу майже кожен день, ну, принаймні, коли ношу макіяж. Тому це перше, що б я купила. Далі, попри те, що тональна основа, звичайно, дуже добра, але особливо зараз влітку у нас таки спека і без пудри не обійтися. Це в мене українська фірма Bird, матуюча пудра. Перша моя матуюча пудра, компактна, у 101 відтіночку. Насправді я дуже переживала, чи не буде вона лягати якось так кейкі і не зробить знову в мене <laughs> суху шкіру, яка в мене тільки-тільки перейшла. Тому пробувала з острахом, але дуже хороший продукт, насправді. В неї, по-перше, єдине, що її важко відкривати. Звичайно, з часом стало легше, але ось знову. Ось. У неї велике зручне дзеркало, ним дійсно зручно, особливо кинути в сумочку і мати з собою. Також невеличка пуховка, ну вона так собі, але десь поправити за межами дому прекрасно підійде. Ну і сама пудра ось таким чином вона виглядає, вона має дуже-дуже легкий відтіночок, дуже добре матує. Вона ось зараз на мені, я цілий день бігала по дворі, було доволі спекотно, світило сонце, все таке, і шкіра виглядає матово, не заглушено матово, але красиво. Тому я просто дуже задоволена цією фірмою і дуже рада, що таки натрапила на неї в один дощовий день. <laughs> Тому придивіться, якщо вам теж цікава така пудра. Далі в мене цієї ж фірми Bird вже туш, вона підкручуюча, власне. Ось така в неї щіточка. Вона вигнута, вона дуже гарно підкручує, дуже гарно розділяє вії, особливо дуже гарно розділяє, додає об'єму і трохи видовжує. Єдиний її мінус, вона осипається. От якби вона ще трималася трохи, хоч трохи довше, хоча б там 6-7 годин, вона тримається менше, а в мене часом буває, що я можу зранку вибігти і пробігти десь тільки ввечері. Тому в мене цей варіант Не дуже мені подобається те, що постійно доводиться слідкувати в дзеркалі, чи все гаразд, але туш виглядає просто чудово і особливо на кожен день, на день, взагалі на день, на денний макіяж дуже гарно. Додати два шари, вона вже додає такого хорошого об'єму і навіть трошки драми. Тому якби тільки не осипалася, взагалі була б ідеальна туш. Наразі шукаю поки що трошки щось інше. А далі в мене Inglot, це Freedom System HD Highlighter Trio. Це, одним словом, хайлайтер. У нього ось таких три відтіночки. Тут спочатку білий, потім трошки темніший жовтий, ну і коричневий. Я не знаю, наскільки вам ось має бути видно. Вони мають такий вологий фініш, у них дуже красиве сяйво. У них, власне, не блискітки, а саме сяйво. Мені дуже не подобається, наразі тільки тестую, тому дуже багато говорити не буду, але виглядають чудово. Ось у мене зараз на шкірі, якщо помітно на камеру. Дуже гарно підсвічують, дуже гарно виглядають на шкірі, додають такого здорового сяйва. Все, що мені потрібно, все, що я люблю, власне. Зовсім скоро зроблю з ними макіяж. Останнє, що розповім, це у нас помада від фірми Rimmel. Це в нас серія By Kate і відтінок 38. Ось я вже тут зробила такий свочок. В неї звичайний приглушений нюд. Це, власне, колір, відтінок, ось може так ще покажу в упаковочці. Це в нас мені нагадує найбільше відтінок приглушеної троянди. І він неймовірно красиво виглядає на обличчі. Губи з ним стають свіжішим, взагалі весь образ стає такий свіжішим, літнім, красивим. Але думаю, що він буде підходити не лише літом, тому наразі, звичайно, тестую літом, так як у нас зараз літо, але потім думаю, що буду продовжувати нею користуватися. Вона дуже гарно лежить, вона дуже трошки зволожує, не пересушує і не лягає якимись такими шматками, як часом буває. Але варто все-таки підготувати трохи губи, тому що якщо зовсім сухі, то вона їх трохи підкреслить. Тому на зовсім такі незволожені, скажімо так, сухі губи її краще не наносити, а все решта просто чудово, виглядає ідеально, на щодень просто обожнюю таку помаду. На сьогодні це всі були мої 5 продуктів косметичних, які б я купила, якби в мене раптом зникла вся косметика. Я думаю, що з ними в мене не було б проблем, щоб зробити щоденний макіяж, тим паче, якщо ще хтось любить тіні, то ось цей хайлайтер ідеально підходить як на літо, принаймні, як тіні. Ним можна зробити повноцінний такий вологий макіяж очей, які будуть просто здорово і гарно сяяти. Мені це дуже подобається, цей ефект, тому наразі це все. Дякую, що переглядали. Обов'язково розповідайте в коментарях, які би у вас були продукти, якби раптом сталося така катастрофа. І взагалі розповідайте свої улюблені продукти. Можливо, пробували щось з цього, що я вам показала, також обов'язково розповідайте. Ну і, власне, це все. Побачимося в наступних відео. Всім гарного дня!